Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню аліментів, в якому розмірі вони стягуються і яким чином їх стягувати, яким чином визначити цей розмір аліментів. Це важлива така інформація, коротке відео для того, щоб ви просто зрозуміли, яким чином діяти і на що ви можете розраховувати. Не забувайте підписатись на цей канал, тому що саме ваші підписки дають можливість краще поширювати це відео. Алгоритми YouTube розуміють, що це відео цікаве, і поширюють більшої кількості людей. Ну і люди бачать, дізнаються про свої права, тому ви робите цим добре не тільки мені, а й іншим особам, які потребують правової допомоги. Тому я би просив вас це у вигляді вдячності зробити. Підписуйтесь. Ну і, звичайно, поширюйте в своїх соціальних мережах, ставте вподобайки і коментуйте. Ну, можете підписатись на мій Telegram-канал. І так, що стосується аліментів. Ну, якщо особа працює, зрозуміло, відповідний відсоток, не менше 50% на кожну дитину прожитковий мінімум повинен стягуватись. Однак мова тут в цьому відео буде йти, що стосується осіб безробітних або непрацюючих. Це принципові різниці. Якщо мова йде про безробітну особу, фактично це та особа, яка перебуває на обліку в центрі зайнятості, і таким чином фактично виконавець має можливість стягнути аліменти з безпосередньої допомоги по безробіттю. Це можна зробити. Непрацююча особа – це відповідна особа, яка не працює або працює неофіційно десь, тобто нема в неї доходів. Тут аліменти розраховуються відповідно від розміру, за даними служби статистики, середнього розміру доходів в певному регіоні, де особа ця зареєстрована. Раніше такі особи намагалися реєструвати в селі, зараз з огляду на воєнний стан, ну і в більшості це чоловіки, це зробити вкрай важко вже буде. Тому фактично, як я й говорив, якщо особа безробітна, то стягується з допомоги по безробіттю. Відповідно, стягується в співвідношенні до середнього доходу цієї особи, і якщо її страховий стаж за рік до взяття на облік у центрі зайнятості перевищує 6 місяців, тоді вона буде щось отримувати, з неї стягувати, іначе буде стягуватись оця середня за регіоном. Як я вже зазначав, розмір аліментів не повинен бути меншим 50%. При цьому, якщо особа там працює неофіційно, отримує якісь неофіційні доходи, ви це все можете також зазначити і просити стягувати певну фіксовану суму, яка буде достатня. Однак не забувайте, що аліменти це, так мовити, повинні сплачувати як мати дитини, так і батька дитини. І кожен з них на чию користь сплачує аліменти. От інша особа, яка сплачує, може вимагати від тої особи, якою сплачують аліменти на дитину, відповідно звіту, що вона витратила саме теж таку суму коштів на дитину певного віку і надати відповідні підтверджуючі документи. Інакше виникне ситуація, що з неї також будуть стягувати суми або буде зменшено розмір аліментів, якщо вона не може це довести. Ну, все залежить від конкретної ситуації. Це вирішується, знову ж таки, в судовому порядку. Звичайно, якщо особи досягли певних там домовленостей, можна укласти відповідний договір, офіційно його там нотаріально посвідчити і його виконувати. У разі, якщо він не буде виконуватись, то відповідно вже звертатись до суду. Це буде більш такі, знаєте, якщо там певна тверда сума зазначена, то це буде значно краще і простіше доводити в суді. Поки на цьому все. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Допоможемо захистити в першу чергу права дітей. Пам'ятайте, що захищаються права дітей, не права батьків, на чию користь сплачують аліменти, чи хто сплачує аліменти. Там зменшення, збільшення, тому що у нас є, наприклад, один суддя Вищого антикорупційного суду, пан Галабала. Ну, треба знати, чому тут скривати. Який взагалі просив суд стягувати з нього аліменти в розмірі 1 гривні. Він вважає, що це на дитину, ну, таких відбирають у нас Вищий антикорупційний суд. І бачимо, і, до речі, Вища рада правосуддя не вважає, що це є підривом до правосуддя, ну, підривом до системи правосуддя, підривом до здійснення правосуддя. Ну, цікава історія. Для інших вважає, а для суддів Вищого антикорупційного суду не вважає. Ну, я думаю, з цим колись розберемось. Тому от такі ситуації також бувають. Тому б я і радив би укласти договір для того, щоб в подальшому значно простіше було вирішувати всі ці спірні моменти. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. Ну і найголовніше, пам'ятайте, що допомога потрібна Україні, потрібна Збройним силам. Тому що без нашої з вами допомоги України не буде існувати, а іншої країни у нас ніколи не буде. Треба допомагати. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій Telegram-канал, TikTok, для того, щоб люди, інші люди мали можливість також знати про свої права і поширити це відео. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!